Любі друзі, ми вас вітаємо, миру й радості вам бажаємо, хочемо усім нагадати вам правила прості, знаком якості пандемії всі полонили світ, алкоголь тютюн загубили. Не губи життя, збережи себе, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце ніколи не здається, в кожній новій події там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Дві тисячі двадцять четвертий рік вже ніколи не буде як раніше. Змінилася наша країна, змінилося все і змінилися ми. Ми іншими стали у лапах війни.
Воюють бійці, волонтери клопочуть. І ми щось для миру зробити теж хочемо.
І знаємо твердо, за нами майбутнє, тому здоровими маємо бути.
Ми будуємо плани на майбутнє.
Ми впевнено йдемо в усі майбуття.
Ми за здоровий спосіб життя.
Вас вітає команда Ставецької гімназії Головинської сільської ради.
Лайф! З вірою в Україну, з вірою в перемогу.
Наш девіз.
Ми діти українські, хочемо силу мати, щоб для нашої рідної держави жити й працювати.
Сьогодні актуальною, як ніколи, є проблема здоров'я.
Здоровий спосіб життя може продовжити ваше життя на десятиліття, зробить вас успішними, щасливими, дасть змогу кожен день зустрічати з усмішкою, жити насичено та яскраво.
Адже у наш час, коли інтернет та різні гаджети стали невід'ємною частиною дозвілля, гіподинамія може стати реальною загрозою для здоров'я.
Соціальні мережі згубно впливають не тільки на наше здоров'я, а й вміння спілкуватися з тим, хто нас оточує в реальному житті.
Віртуальний світ – реальна загроза.
Соціальні мережі вбивають наш розум. Користуйся правильно, не зловживай.
Про своє здоров'я не забувай.
У полоні весь світ. Інстаграм, Фейсбук.
Телефон ніяк не випаде з рук.
Як з цим боротись, як позбутись цього?
Ми обираємо реальні розмови.
Почуття реальні обираємо.
Життя краще ми забираємо.
Це вибір твій, хороша нагода подбати про власне
Майбутнє здоров'я!
В Україні майже дев'яносто відсотків дітей дошкільного віку, учнів та студентів мають відхилення у здоров'ї.
Тільки за останні п'ять років на сорок один відсоток збільшилася кількість учнівської молоді, віднесеної за станом здоров'я до спеціальних медичних груп.
На шістдесят відсотків зросла кількість неповнолітніх, які вживають наркотики, палять, п'ють.
За статистикою, вісімдесят відсотків курців починають палити ще у школі.
Такі учні у дванадцять разів частіше хворіють на рак легенів.
Статистика говорить, що кожна друга дитина до п'ятнадцяти років вживає алкоголь.
В Рівненській області за дві тисячі двадцять третій рік сталося триста двадцять чотири дорожньо-транспортні пригоди за участі водіїв, які перебували у стані алкогольного сп'яніння.
Шкідливі звички – це сміття. Рятуй планету Земля!
Щороку в Україні близько дві з половиною тисячі дітей намагаються здійснити самогубство. Причиною сорок відсотків випадків є булінг, який здійснюється над дитиною в школі.
За даними ЮНІСЕФ, шістдесят сім відсотків школярів зіштовхуються зі знущанням в школі. Жахливий той факт, що половина з них мовчать і нікому нічого не розповідають.
Немає жодної причини, через що одна дитина насміхається над іншою.
Булінг – це насильство, а тому впливає на наше ментальне здоров'я.
Зупинимо дикого звіря під назвою булінг.
Стоп! Ні цькуванню!